Пані Natalia Tsarenko. Зараз попрошу вас, пані Наталія, включити, так, під'єднати вашу презентацію, тому що тема є досить такою цікавою.
Мгм.
Я впевнена, що багато з батьків будуть дивитися запис нашого сьогоднішнього заходу і таким чином.
Угу. Отже, доброго дня всім. Буду рада бути вам сьогодні корисною. Постараюсь змістовно і коротко надати саме психологічне висвітлення цієї проблеми, а проблема дійсно, на жаль, існує. Інколи вона недооцінюється, тобто батьки не дуже розуміють, з чим вони насправді мають справу, а інколи переоцінюється, тому що тема досить така підігріта і в ЗМІ, і в батьківських колективах інколи буває, і за булінг буває, що приймають прояви агресії або якісь непорозуміння, або навпаки, до дійсно справжнього булінгу не уважні, його не бачать або не розуміють, чим насправді мають справу. І тому сьогодні ми з вами постараємося розібратися з проблемою, як же взагалі розпізнати булінг, на що треба звертати увагу в першу чергу, да, для того, щоб ми могли адекватно реагувати на це. Отже, що таке булінг, пані Родіка вже попередньо розказала. Да? В першу чергу це саме систематичне приниження іншої дитинки або булером, да, тобто дитиною-агресором, або колективом, тобто тут буде в наявності не один булер, а ціла група. Булер може бути не тільки дитиною, булером може бути інший дорослий. Булер може завдавати як фізичної шкоди дитині, так і психологічної, і ще невідомо, що з цього більш суттєво і болюче. Крім того, крім фізичного і психологічного булінгу, тобто тих видів булінгу, про які, ну, майже всі знають, да, є ще економічний булінг, тобто коли речі дитини або якісь її особисті речі або кошти фінансові, да, в неї відбирають або заставляють віддати добровільно, в лапках добровільно, звичайно. І, звичайно, крім цього виду булінгу є ще кібербулінг, оскільки в нас наше спілкування вже не обмежується лише тільки звичним нам фізичним аспектом, але і перейшло в кіберпростір, то, звичайно, в нас, на жаль, розповсюдився вже і кібербулінг, який відзначається тим, що там у булера є ілюзія безнаказаності. Да? Тобто я залишусь анонімним, я зможу організувати травлю іншої людини, і мені за це нічого не буде. Да? Тобто, ну, наскільки не буде, ми ще будемо про це окремо говорити, про правовий аспект, але для кібербулера реальність виглядає такою. Як уже відзначала пані Рудіка, дійсно причиною в основному, через що дитина може піддаватися булінгу, це її відмінності. Тобто, як правило, булять того, хто не такий, як інший. Відмінності можуть бути будь-якими. Це може бути відмінності суто фізичного плану, тобто дитина виглядає не так, як інші. Вона може бути вищою, товщою, нижчою, молодшою, старшою, якою завгодно. Крім того, є причини для булінгу психологічного плану. Наприклад, дитина новенька, так? Або дитина іншомовна, це теж є причиною булінгу, на жаль, і з цим часто стикаються, на жаль, наші співвітчизники, які виїхали за межі України, або які повернулися після вимушеного від'їзду назад і стикаються вже з цими проблемами. Тобто новенька дитина завжди в фокусі уваги, і будь-який її промах може бути трактований як привід для булінгу, якщо в колективі є така нездорова атмосфера. Коли ми говоримо про те, що десь приблизно третина наших дітей так чи інакше за статистикою стикалися з булінгом, то насправді цифри більші. Поясню чому. Уявіть собі, що в кімнаті хтось палить, в результаті никотин вдихають не тільки та людина, яка палить, а абсолютно всі присутні. Тому, коли ми говоримо про булінг в колективі, у нас немає тільки такої площини, як булер і жертва. У нас є абсолютно всі, весь колектив, який включений в цю систему відносин. Тобто, коли ми говоримо про булінг в колективі, то ми стикаємося, як правило, з тим, що крім булера і жертви, в це залучені абсолютно всі свідки. І діти, які присутні, діти, які є свідками цього процесу, вони отримують те, що називається травму свідка. Тобто, що це таке? Ви йдете по вулиці, ви бачите якийсь дорожній інцидент, і не ви постраждали, це не ваша кров, це не ваш біль, але ви це все побачили, і це справило на вас враження. Якимось чином після цього може мінятися ваш настрій, поведінка, звички і так далі. Так само відбувається з булінгом. Як правило, є булер, і це особистість не найкрутіша, як їй здається, а дуже проблемна. Ми зараз про особистість булера ще поговоримо. І є людина, яка опинилася в ролі жертви, але крім них є ще інші всі абсолютно учасники, свідки цього процесу. Тобто є Група підтримки булера, тобто є люди, які йому співчувають і вважають, що є право сильного і що булер робить все правильно. От єдине, що вони самі не можуть собі дозволити такого, і в них не вистачає, скажімо так, нахабства або ще якихось якостей для того, щоб булити самостійно. Але вони підтримують булера. Але є група підтримки, група допомоги, скажімо так, для жертви. І ці діти намагаються підтримати жертву, привернути увагу до булінгу, припинити це, захистити свого друга або подругу. Є ще третя група, це називається ті, що в партері з попкорном, ті, що спостерігають. Вони просто дивляться на те, що відбувається, вони не займають якоїсь певної позиції, але не можна сказати, що це на них ніяк не відбувається, тому що коли на твоїх очах когось б'ють ногами, а ти при цьому їсиш бутерброд, то це не може не відбитися на психіці, звичайно. Тут формується така черствість і байдужість, яка потім, на жаль, може бути небезпечна в певних ситуаціях. Тому що найгірше, що може бути, це людина байдужа. Тому що байдужа людина допускає будь-які протиправні дії, тому що вона толерантна до них. Таким чином формується те, що називається толерантність до насильства. Отже, ми розібралися з вами з тим, що таке булінг по факту. Да? Давайте тепер з'ясуємо для себе, що ж таке, які є зовнішні ознаки, на що вам, як батькам, треба обов'язково звернути увагу. Отже, ознака перша. Ваша дитина не хоче йти до школи. От на цей фактор дуже важливо звернути увагу, особливо, якщо це не було притаманно дитині раніше. І взагалі всі оці ознаки, про які я зараз буду говорити, звертайте увагу на них в першу чергу в тому випадку, якщо вони не властиві дитині, це не типова для неї поведінка. Тобто, якщо дитина з самого початку, з 1 вересня не була замотивована йти в школу, це один аспект. Да? А якщо дитина ходила з задоволенням, їй там подобалось, в неї були друзі, і раптом щось стається, вона перестає хотіти йти в школу, вона симулює хвороби, причому ви розумієте, що це симуляція. Вона сльозами на очах просить не вести її до школи, але не може пояснити, або інколи і може, просто батьки не завжди вірять, да? Не завжди може пояснити причину. Ось це вже перший дзвіночок, чому ми можемо сказати, що дитина в небезпеці. Дуже важливо, щоб дорослі при цьому поставилися з довірою до дитини і до того, що це дійсно вона сприймає як проблему. Тому що дуже часто дорослі відмахуються від цього і кажуть, та ти маєш сам розібратися, або сама маєш дати собі раду. Да? Доросла вже людинка і маєш знати, як в такій ситуації поводитись.
Але дитина дуже часто не знає, як поводитись, і саме тому вона звертається за допомогою. Часто просто ми її про це не чуємо. Отже, перший маркер – це коли дитина не хоче йти до школи. Будьте уважні до цього. Другий маркер – дитина стала замкнута і полохлива. Особливо, якщо це, знов-таки, нетипова для неї поведінка. Тобто дитина стала мало розмовляти або взагалі не ділиться тим, що відбувається у школі. В неї почались різкі зміни настрою, знов-таки, непритаманні їй раніше. Тобто дитина була в порядку, заговорили про школу, і ось ви вже бачите, що абсолютно по-іншому вона виглядає, говорить, навіть тембр голосу може помінятися, в неї тремтять руки, вона від самої згадки про школу з неї щось коїться. Це вже другий такий важливий дзвіночок. Третій дзвіночок – це коли дитина має якісь ушкодження на тілі, і часто вона навіть не може їх пояснити. Тобто в дитини з'явились якісь синці незрозумілого походження, да? Причому ви не знаєте, де це вона впала і при яких обставинах. Причому синці можуть з'являтися нові, ось разово дитина впала, ну тут зрозуміло, да? Але ось новий синець, а ось іще один. Або в дитини пошкоджений одяг, або її майно. Тобто вона приходить в розірваній там рубашці, спідничці. Зрозуміло, що якщо дитина довіряє батькам, вона, звичайно, про це скаже, вона сама пожаліється і скаже, що сталося, що відбулося, вона буде просити у вас захисту. Але інколи бувають ситуації, коли дитинка боїться, що їй вдома перепаде ще більше, і вона настільки боїться батьків, що вона навіть не говорить їм про справжні причини. Да? Дитина так і каже: мама мене вб'є або тато. Да? Тобто я не скажу, що трапилось, тому що пошкоджене моє майно, і мені за це прилетить, як вони говорять. Да? Тобто, зрозумійте, між вами і дитиною от найкращий захист від булінгу, який може бути, це довіра між батьками і дитиною. Коли з дитиною щось трапилось, а від булінгу майже ніхто не застрахований, реально, то припинити цю ситуацію можна досить швидко і порівняно безболісно на початкових етапах. А для цього дитина має довіряти дорослим і сказати про те, що з нею відбувається, попросити захисту хоча б у когось. Якщо ж дорослі навколо дитини глухі й байдужі до неї, то тоді, звичайно, ситуація булінгу поглиблюється. Більше того, булери, вони такі інтуїтивні психологи, вони завжди обирають собі ту жертву, яка не буде пручатися, яка беззахисна, яка не може попросити про допомогу. Вони інтуїтивно це відчувають. Ми ще про особистість булера пізніше поговоримо. Так ось дуже важливо на тому етапі, коли ви лише бачите ці перші ознаки, обов'язково не бути до них байдужими і обов'язково дитинці прийти на допомогу тоді, коли ще це далеко не зайшло.
Наступний маркер, да, ви помітили, це вже серйозніші ознаки, да, ви помітили в дитинки прояви те, що називається self-harm, да, це самоушкодження, коли дитина настільки погано почувається, їй настільки боляче психологічно, що вона починає собі наносити фізичні ушкодження, певні травми. Найчастіше це виглядає як порізи. Найчастіше дитина може виправдатися так, що а мені було нудно, або мене кіт подряпав, або там, ну, впала незручно, там, невдало там, на камінчики дрібні. Да? Зрозумійте, що уважні батьки, вони це побачать. Якщо ви бачите будь-які такі подряпини, і особливо, якщо вони не заживають, тобто, ну, в нормі подряпина заживе за декілька днів, а тут вони новенькі з'являються знову і знову і знову, то це вже повноцінний self-harm. Обов'язково в такому випадку я вам раджу звертатися на індивідуальну консультацію до психолога або вашого навчального закладу, або до психолога приватного, для того, щоб дитина така отримала допомогу. На цьому етапі це обов'язково. Хоча, на жаль, у своїй практиці я стикаюся нерідко з тим, що батьки настільки сліпі і глухі до своєї дитини, що вони навіть не бачать, що в неї є, що там пів передпліччя вже пошкоджено, а вони про це навіть не мають уявлення, або їм так зручно не мати про це уявлення. Наступний момент теж дуже важливий. У дитини немає друзів. Якщо дитина має труднощі в спілкуванні, то вона вже є найімовірнішою жертвою. Да? Але буває таке, що в дитини були друзі, і вона спілкувалася в школі. Але раптом ви бачите, що в дитини немає друзів, вона ні з ким не говорить по телефону, їй ніхто не телефонує у відповідь, вона ні з ким не гуляє, вона не запрошує друзів до себе, вона навіть в соцмережах ні з ким ніяк не контактує. Тобто дитина в ізоляції, да? Не бере навіть участь у шкільних заходах якихось. Да? Оце теж дуже тривожний сигнал для батьків, якщо ви бачите, що ваша дитинка наче ізольована від всього іншого класу. Що можна порадити вашій дитині, яким чином реагувати на цькування? Ну, перша порада, яка основна, це обов'язково сказати про це дорослим. Тому що ще жодна ситуація булінгу не вирішилася в площині дитина-дитина. І коли дорослі перекладають відповідальність на дітей і говорять, ну ви вирішіть це самі, то це не працює абсолютно. Тобто вирішити такі проблеми, допомогти їх вирішити обов'язково повинні дорослі. Тобто дитина має сказати про те, що їй погано, страшно, боляче, сказати тим дорослим, кому вона довіряє. І якщо це раптом не батьки, то це мають бути хоч якісь дорослі в її оточенні. Це мають бути там тренери з секції, або класний керівник, або психолог, або ось чудовий проект, який дбає про безпеку дітей у школах, тобто спеціаліст із безпеки у шкільному освітньому середовищі. Тобто хоча б хтось із дорослих має надати цій дитинці підтримку і поставити до відома адміністрацію школи, а далі вже школа діє за протоколом, про який пані Рудіка вам вже докладно розповідала. Що ж самій дитині робити, да, з іншими? Ну, по-перше, дивіться, коли дитина діє і поводить себе як жертва, то агресори будуть з нею себе поводити як агресор. Тобто дитинці важливо перебити оцей стереотип і не поводитися так, як від неї очікують. А чого очікує агресор, коли він булить? Він очікує, що жертва буде плакати, що жертва буде безпомічна, безпорадна, що вона буде вестися на це, да, що вона буде давати йому насолоду. Адже чого хоче агресор? Побачити страждання жертви, побачити її сльози, побачити, як вона розгублена. Да? От, значить, саме цього він і не має побачити, він не має цього дочекатись. Тобто жертва перестає поводити себе як жертва. Вона, звертається за допомогою зразу же, не чекає, тут не треба думати, що все якось розсосеться само собою. Так? І, по-друге, така дитина перестає поводитися як типова жертва. Тобто вона може не підживлювати своєю увагою кривдника, якщо це, звичайно, ще не перейшло в фізичний аспект, тобто не реагувати. От немає його, да? Тобто така стіна, його нема. По-друге, використовувати гумор, тобто в ситуації, якщо це ще не фізичний, знов-таки, булінг, да? Можна пошуткувати, можна спробувати це перевести на якесь більш спокійне спілкування без сліз і драми, бо саме сліз і драми хоче булер. І не вступати в бійку, тому що булери дуже часто, вони дуже хитрі, вони можуть спровокувати, потім, коли жертва відповіла, то жертва буде й винна. Тому тут важливо вчасно пояснити дитині, що вона має також діяти в правовому полі, а це означає поставити до відома дорослих. Все, далі дорослі мають розбиратися, якщо вони адекватні і розуміють, що робити. Що ж робити батькам? Батькам теж особливо важливо говорити про це із своїми дітьми, пояснювати їм, що так, бувають булінгові ситуації, пояснювати, як себе поводити, якщо тебе булять, і пояснювати, якщо ви бачите, що ваша дитинка схильна сама когось потролити, як вони це говорять, да, то обов'язково звернути увагу, по-перше, на те, що ви самі робите, як ви спілкуєтесь. І, по-друге, якщо ви бачите, що ваша дитинка до цього схильна, говорити з нею про те, чи хотіла би дитина, щоб з нею так само поводились, чи розуміє вона, що це боляче, що це дійсно неприємно іншій дитині.
Дуже часто, от зараз я хочу поговорити про особистість булера, дуже часто це дитина, яка сама дуже неблагополучна. От уявіть собі, коли ви щасливі, хіба у вас буде потреба когось принизити, образити? Звичайно, ні. Булера ця проблема виникає тоді, коли він або живе в середовищі, де насильству є місце, тобто він теж є об'єктом насильства в тій чи інший спосіб, да? Тобто його також принижують, його також фізично або психологічно ображають, тобто в його сім'ї насильство прийнято, або в його колі спілкування. Тобто він уже знайомий з насильством, і він толерантний до насильства. І більше того, він думає, що ця стратегія єдино правильна. Да? По-друге, булер, як правило, має лідерські амбіції, тільки путає їх з справжнім, з істинним лідерством. Що таке справжній лідер? Від англійського слова lead – вести за собою. Тобто це дитина харизматична, яскрава, цікава, і за нею добровільно підуть. А булер, він має лідерські амбіції, а це інша річ абсолютно. Він хоче бути лідером, але в нього чогось не вистачає. Бути інтелектуальним лідером не вистачає інтелектуального потенціалу. Бути лідером таким харизматичним, теплим не вистачає тепла або харизми. Що в такому випадку людина може? В неї є два виходи. Або працювати над собою, вдосконалювати себе, щоб дійсно стати лідером. Або, умовно кажучи, стати на голову тому, хто біля тебе. І відчути себе значимим, відчути себе лідером за рахунок приниження іншої людини, тобто за рахунок булерства, тобто за рахунок того, що вона систематично, знов-таки, організовує собі підживлення своєї самооцінки. Тому дуже важливо, щоб ми не плутали істинне лідерство, яке нам треба підтримувати в своїй дитині, давати їй можливість розвивати ці якості. І отаке лідерство за рахунок когось, коли ти замість того, щоб розвивати себе, став на голову ближньому своєму і відчуваєш себе таким чином вище. Отже, ось це такі моменти важливі, на які я хотіла би звернути увагу. Сподіваюся, що всі ми розуміємо наслідки булінгу, і вони зараз у вас на екранчику, вони є у всіх абсолютно. Наслідки булінгу відчувають як жертви, тобто вони стають менш впевнені, вони не добиваються своїх цілей, вони демотивовані, дезорієнтовані. Наслідки булінгу завжди є у людини-булера, да? Тобто це людина, дивіться, яка вона не понесла вчасно покарання, і якщо її вчасно не стримали, то вона має таку агресивну віктимність в житті в подальшому. Тобто така людина потрапляє дуже часто в ситуації протиправного характеру, може себе поводити асоціально, антисоціально. Тобто така людина собі занотовує, що Право сильного працює. Воно працює рівно до тих пір, знаєте, як в анекдоті, що поспорити з лідером з тренером по боротьбі може лише тренер по стрільбі. Да? Тобто до тих пір, поки булер не знайде собі когось, хто теж вважає, що він сильніший, то він буде впевнений, що це працює. Отже, я сподіваюся, що ви цими знаннями, які ви сьогодні отримали, обов'язково скористаєтесь, обов'язково будете дуже уважні до своїх дітей і вчасно будете надавати їм підтримку. Ну, а якщо ви не знаєте, як це робити правильно, або вам самим необхідна підтримка в цій ситуації, будь ласка, звертайтесь, ми з задоволенням надаємо таку підтримку. Більше того, наш фонд працює із школами міста. Ми завжди проводимо антибулінгові тренінги по запиту адміністрації. Ми завжди йдемо на зустріч школам, а також, якщо це з подачі батьків, це ініціатива батьків, з задоволенням завжди працюємо з класними колективами для того, щоб дітки могли розуміти асертивну, тобто адекватну поведінку і навчитися цим моделям поведінки, а не булити і принижувати один одного. Отже, в мене на сьогодні все. Звертайтеся, будь ласка, за допомогою, кому вона потрібна.
Дякую, пані Наталі. Дійсно, шановні батьки, коли ви будете дивитися дане відео, яке ми записали саме для вас по такій темі, яка на сьогоднішній день залишається актуальною, ви зрозумієте, наскільки ці знання вам допоможуть надалі допомагати власній дитині і робити таким чином, щоб ваша дитина завжди почувалася в закладі освіти комфортно і безпечно. А батьки мають завжди демонструвати не просто, як, скажімо, якийсь такий авторитарний, власне, стиль, а саме таку, можливо, скажімо, підтримку друзів, підтримку тих, хто завжди розуміє дитину, щоб дитина не залишалася десь осторонь або ізольованою, а саме завжди зверталася вперше зверталася до батьків. Я впевнена, що ми цю тему ще будемо обговорювати з пані Наталією, і не тільки цю тему, як ми зазначали на початку, пам'ятаєте перший слайд, що ж таке безпечне освітнє середовище, ми можемо взагалі от саме для батьків, для учасників освітнього процесу, з якими варто також само зустрічатися, особливо на початку літнього періоду, коли ми розуміємо, що діти, завершуючи навчальний рік, вони йдуть на канікули, і саме там вони залишаються більше вже часу самі з собою. Та? Таким чином, щоб підтримати батьків, можемо ще проводити такі записи саме по темам, які є найбільш актуальними. Ну що ж, пані Наталія, якщо, в принципі, ми визнали основну проблему і спробували якось надати, якби це вже друга наша така зустріч, кілька таких основних напрямків, на які варто звернути увагу батькам, які, в принципі, батьки мають бути обізнані з даної теми. Впевнена, що відео буде мати абсолютно відгуки, будуть якісь коментарі, і ще ми не раз будемо записувати таку інформаційні такі відео не тільки для батьків, а навіть і для педагогів. Надалі будемо намагатися дійсно робити таким чином, щоб до нас долучалися інші учасники освітнього процесу і робити таку справу, щоб було живе обговорення. А зараз я хочу дійсно ще раз подякувати вам, пані Наталю, і на цьому всього найкращого всім нам, як кажуть, теплих канікул, безпечних, і разом спільно, скажімо, спільно і адміністрація закладів освіти, і громадські діячі, і Інститут спеціалістів з безпеки в освітньому середовищі, і всі організації, установи мають працювати, як ви вже зазначали, відповідно основних таких рекомендацій, пріоритетних напрямків роботи Міністерства освіти і науки України, всіх департаментів, взагалі всієї держави саме на безпеку найменших, тих, які не є захищеними. І навіть якщо вчора був такий день святковий, але водночас саме вчора, 4 червня, відбув такий день, коли вся країна взяла участь в акції і пригадала саме тих дітей, які потрапили і дійсно вшанували цих дітей, які тобто потрапили під такий негативний, просто негативний вплив, але саме відчули, як кажуть, війну саме з такої найжорстокішої її сторони. Тому вважаю, що сьогодні саме ця тема є актуальною, тому треба про це говорити. Всім до побачення. Дякую дійсно, пані Наталю, за таку інформацію. Розуміємо, що як би ми не хотіли, ми хочемо завжди, щоб діти посміхалися, раділи, але для того, щоб вони це дійсно робили, і саме так, такими були наші заклади освіти, нам треба всім трудитися, так, працювати в цьому напрямку і вирішувати такі проблемні теми, які не завжди гарні, такі як сонечко, але вони потрібні, їх потрібно вирішувати саме для того, щоб середовище було більш комфортним і більш безпечнішим.
Точно. Бо це від нас залежить, від дорослих, звичайно.
Дякую. Так, це залежить від нас.
Я вам дякую за запрошення, завжди рада підтримати.
Так. Всього найкращого.
Гарного дня, до побачення.
Навзаєм.